Величезний всім привіт, АТБ, хімія. Оцей Wash Free я купував а, гель для прання, але я його використовую для домашніх, для домашніх речей. сто сімдесят, сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз він два кілограми вісімсот грам в акції. Так, відбілювач Оксі два, двадцять гривень, дев'ятнадцять шістдесят, двісті грам, колор, плямовивідник. Будь хороший, не знаю. Так, відбілювач без хлору для білого, теж двадцять гривень. Навіть без акції. Савекс, як було ще минулого тижня, сорок дві гривні, сорок гривень. Тайди по п'ятдесят. Чомусь ось цей тайд, дивіться, п'ятдесят гривень. Колор. Аквапудра. Аквапудра — це е, крупиночки надзвичайно, <laughs> як то сказати, <laughs> дрібного помелу, помолу. Ось, а ось цей теж аквапудра, але це теж там триста грам, але от різниця, бачите, десятку майже сорок гривень. Так, добре, а Wash and Free. Капсули, десять капсул, сто десять гривень, десять штук в упаковці, знижка двадцять відсотків. Гала сорок. До речі, зараз в, в Єві знижка п'ятдесят відсотків на всю продукцію Гала. І в великих пакетах, і в таких пакетах. Ну, я відео зняв. Савекс сто дванадцять гривень, десять штук в упаковці. Ну, для карти АТБ, хто має карту АТБ, звичайно, буде дешевше. Хто має карту АТБ, завжди звертайте ціну. Ціна для вас ось в цих прямокутниках. Для власників карти АТБ. Для вас дешевше набагато. Ну, як сказати, набагато. Ну, якщо, звичайно, берете те, все, десяте, п'яте, то, звичайно, виходить, сума назбирується. Дитячі капсули Бебі, дванадцять штук. В упаковці вісімдесят п'ять вісімдесят шість гривень. Так, добре. <clears throat> Зараз хороша ціна в Єві на Фейрі. Завітайте. Порошок для чищення Грюнвальд. п'ятсот грам, лимон двадцять сім сорок. Для миття посуду дитячих речей Сатін п'ятсот мілілітрів для дитячих для речей, для дитячих, для дитя, дитячого посуду. Евкаліпт. Друзі, це вже я четверте відео знімаю, тому а, трішки торможу. Тому, тому тридцять одна гривня п'ятсот мілілітрів.
Знижка на бреф п'ятдесят гривень. А ось бреф, який йде три штуки в упаковці, ще вигідніше, сто тринадцять гривень. Таблетки своєї лінії для зливного бачка в унітаз чотири штуки в упаковці двадцять дев'ять гривень за упаковку. Можна зекономити десятку. Так, ось такі блоки. Ріо двадцять сім гривень зараз. Так, я, знаєте, що замітив? Оці е, донати, донат, купують навіть і без знижки. Я щойно стояв в черзі, спочатку скупився, тому що, а, думаю, я потім забуду все одно, що мені купити. Ось. На касі жіночка стояла шістдесят вісім, шістдесят дев'ять гривень. Ось такий пляшка. Ну, я завжди кажу, говорю, якщо у вас є, перший раз можна купити ось такі з пляшкою, а потім вже купувати собі ось такі в пакеті. Тут також йде літр, як в цьому і в цьому. Ну, економія така собі добра, сорок сім дев'яносто і шістдесят вісім дев'яносто за рахунок пляшки. Так, добре. Тут з'явилась якась у нас новинка. Нео. Нео з алоє, Вера і Нео яблуко. п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Ну, потім, мабуть, буде зі знижкою трошки пізніше. Так, добре. Дивимось далі. Знижка на оцей тайфун для миття унітазу п'ятдесят вісім дев'яносто. Тут, здається, не літр, а сімсот п'ятдесят мілілітрів. Не знаю, як він себе поводить. Ну да. А ось туалетне каченя подорожчало дев'яносто дві гривні. Так, для зливних труб двадцять одна гривня. Турбо. І ось такий, можна розумний вибір, п'ятнадцять п'ятдесят. Так, а це що в нас таке? Теж крот. сто п'ятдесят одна гривня. В іншому магазині трошки дешевше. Клір.
Не знаю, от ціна хороша на лак для волосся, знижка тридцять відсотків, але як він фіксує, це вже можете написати в коментарях. Піклуйтесь про свою пральку. Зараз дешевше ці таблетки я дивився в Аврорі. А ось оце мене зацікавило. двадцять дві штуки для посудомийної машини таблетки. І ціна сто одинадцять гривень. Хороша ціна на ось ці освіжувачі для взуття. Хто таким користується, я таким користуюсь. Але я ще маю. Плівка харчова, вісімдесят метрів довжина, своя лінія. Пергамент, своя лінія, п'ять метрів, дев'ятнадцять шістдесят. Хто користується глейдом, освіжувач для повітря, зараз зі знижкою шістдесят п'ять. Пластини від комарів. Так, і ось такі ще є, вони дешевші по шістнадцять дев'яносто, теж десять штук. Крем для рук двадцять дев'ять вісімдесят, який ми часто бачимо в АТБ, алоє та оливка, і дитячий крем для рук тридцять гривень, теж сімдесят п'ять мілілітрів. Нівея спрей жіночий, Дав спрей дев'яносто дві гривні сорок копійок. І ще є ось такий, це що у нас? Пробудження? <laughs> Пробудження. Продовження ще, мабуть, на ось цей Axe Black ще б можна придбати по хорошій ціні. Кулькові Dove. Так, з'явилася ось така новинка, і хочу вам сказати, що дуже хороша ціна, це є Польща, пінка для вмивання з ароматом кавуна і з ароматом апельсина. Вага теж хороша, номінал сто сімдесят мілілітрів об'єм. І ціна хороша, тридцять відсотків знижки.
Також з'явилась ось така піна для інтимної гігієни, теж йде Польща, і дев'яносто сім тут йдуть натуральні інгредієнти, дев'яносто сім відсотків. Ну, буде знижка, можна буде спробувати дівчатам. Також бачу, з'явився міцелярний гель від Доктор Санте. сорок вісім, до речі, наш, але дивіться, тут все не на нашій мові. А, так, для вмивання двісті мілілітрів буде знижка, теж можна буде спробувати. До речі, йде теж дозатор, це дуже, дуже зручно. Colgate Total Active Fresh шістдесят чотири п'ятдесят і Colgate Total відбілювання шістдесят чотири п'ятдесят. Всі йдуть по сімдесят п'ять мілілітрів. Велика паста Colgate двісті мілілітрів сорок шість вісімдесят. Для власників карти А Т Б сорок чотири п'ятдесят, ще дешевше. Теж непогана паста Саніно, це виробництво Турція. Давним-давно вона з'явилась на нашому ринку в Україні, тридцять дві гривні. Велика упаковка, здається, сто мілілітрів. Три в одному, гель для душу, піна для ванни, шампунь дитячий, теж Польща, триста п'ятдесят мілілітрів. Теж новинка, Family рідке мило, п'ятсот шістдесят мілілітрів, магнолія та персик. Антибактеріальне, теж запаска, п'ятсот шістдесят мілілітрів Gelex. Не раз скажу і ще раз скажу, дуже хороша ціна на ось ці великі гелі для душу. Знижка тридцять відсотків, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Надзвичайно крута новинка, теж Польща. Гель для душу, смузі, полуниця та банан, чорниця та ківі. Будете в А Т Б обов'язково а, відкрити та понюхайте, як він пахне. Дійсно пахне смузі, якимось йогуртом. Буде знижка, обов'язково спробуємо. чотириста мілілітрів об'єм. Зараз він без знижки, але обов'язково буде знижка, обов'язково всі будемо пробувати ці новинки смузі.
Так, розібрали акси теж до дев'ятого. Так, ну звичайно ж краще купити ось ці гелі, да? Ну чому такі дорогі Нівея? двісті п'ятдесят мілілітрів за рахунок пробуджуючих мікрокапсул. Ну, запах крутий. Три в одному, сто п'ять гривень. Знижки на мило Тео з дозатором чотириста мілілітрів, сорок вісім шістдесят. Будь-який. Fresh and Juice теж хороші гелі для душу. Змінили упаковки, це наш виробник. чотириста мілілітрів. Всі йдуть кремові. Навіть є полуниця в шоколаді. Для Petit Marseillais теж один з таких хороших гелів для душу. Приємні свіжі аромати. Персик взагалі балдежна, пердежна. Серветки вологі Giggles сімдесят дві штуки тридцять дев'яносто. сто двадцять штук, клапан теж тридцять п'ять п'ятдесят. Хороша ціна на а, жіночу гігієну. сім, вісім та дев'ять штук. Зараз ідуть зі знижкою майже сорок відсотків, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Двошаровий чотири штуки. Ну, дуже дорогий рулон. Чу. Ну добре, а чому він такий дорогий? сто двадцять п'ять гривень за чотири рулони. Тришаровий? Тришаровий. Мабуть, якісний. До речі, треба колись взяти і зробити дегустацію. <laughs> Дегустацію туалетних паперів. І дійсно спробувати на камеру. <laughs> Який краще. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього найкращого. І до скорої зустрічі!